Коли навіть спілкуюсь багато, вона мене трошки критикує, каже, ти дуже більше, більше говори і менше руками махай.
Італіянці.
Коли ти в Італії живеш багато років, ти сам потроху стаєш італійцем. Цей футбол Аталанти, ми можемо сказати, це те, що поставлено, і це те, що роблять футболісти. Потрібно брати інформацію, вчитися у всіх.
А хто тобі найбільше дав із футболу?
Шкода, що це я не розумів трошки раніше. Писали в пресі, там якісь у мене конфлікти з ним були. <laughs> Це, це просто нереально.
Угу.
Вона каже, чого? Класний дядько.
Дядько.
А я вже, а я вже звикший прийшов.
Класний.
Я після Юрія Миколайовича Вернидуба, коли ти починаєш всім розказувати на полі, то тобі треба з футболом закінчувати і йти тренувати.
Друзі, всім вітання із табору національної збірної. Попереду у нас надважливий матч, третій, проти збірної Бельгії. Друзі, нарешті, нарешті у нас є перемога і всіх з нею вітаю. Записала вам топову розмову із Русланом Маліновським. Щоправда, говорили ми ще з ним до першого матчу Євро. Але ось що інші футболісти говорили після матчу проти Словаччини.
Перемога, яку довго чекали і працювали для цього. Хотілося б порадувати українців і дати посмішку на обличчя, трошки таки в, в, в тяжкий час для України. Сподіваюся, у нас вийшло, але є коли працювати і ще є наступна гра. Треба переключати вже на гру з Бельгією.
Ми домовлялися з хлопцями ще перед грою, тому що це саме те, чого нам не вистачало у грі зі збірною Румунії, тому що ми не насищали штрафний майданчик суперника. І ми домовлялися про те, що коли м'яч буде на фланзі, то ми будемо якомога більше людей буде знаходитись там. Тому я побачив Колю, він зайняв дуже хорошу позицію, і його удар говорить сам за себе.
Перш за все, ми українці, всі ми це знаємо. І по-друге, ми розуміли, що нема шляху назад, тому що багато бойців захищають нашу країну, і вони не здаються. Чому ми маємо здаватися? Навіть коли все проти нас, потрібно намагатись, намагатись, намагатись. І е, дуже радий, що вийшло перемогти.
Ми всі у передчутті матчу проти збірної Бельгії. А хто, як не Руслан, знає цю команду якнайкраще? Адже він чотири сезони провів у чемпіонаті Бельгії. Ми всі, звичайно, бажаємо хлопцям перемоги, а ще перемоги бажаю я вам у нашому суперконкурсі.
Ось така футболочка збірної України з автографами всіх гравців, просто топовий лот. Всі гравці збірної розписалися на цій футболці. Вона дістанеться тому, хто поставить лайк цьому відео, підпишеться на YouTube канал SportArena, на мій особистий інстаграм і напише якомога більше коментарів під цим відосом. Всім успіхів! Збірна Бельгії. Ти з багатьма перетинався, коли грав там.
Збірна Бельгії, там, напевно, пару футб... декілька футболістів грають в чемпіонаті Бельгії. Всі футболісти грають на високому в топ п'ять чемпіонатів, в топ-клубах. Деяких футболістів знаю, тому що граю в серії А, таких як Лукаку, декілька футболістів є, тому буде дуже цікава гра, і ми розуміємо, що Бельгія топ.
Слухай, що у вас за обіймашки були з Жорою Бущаном, коли в, на відкритому тренуванні, де були вболівальники, ви так підбігли один до одного?
Та ні, це вже був кінець тренування, і <laughs> він просто, просто я сильно зблизька пробив, і він, я думаю, що він не думав, що я проб'ю, то ти трошки...
Він прям завалився.
<laughs> Ну, це нормально, він дуже класний, ми з ним товаришуємо так.
Кумедно він виглядав. Ти, до речі, да, говорив, що от Жора такий найсмі... найсмішніший в команді. Ну, саме по
Да, це, це душа компанії, можна сказати.
е, душа компанії і взагалі у тебе от в збірній, хто твій, з ким найбільше, знаєш, спілкуєшся в збірній?
Я хочу сказати, що зі всіма футболістами на одному рівні спілкуюсь. Дуже класна команда у нас і молоді футболісти, які за тридцять, скажімо так. У нас дуже, дуже класний connection. <laughs> Всі дуже ладять один з одним, тому це дуже класно.
Як тобі нова генерація українських футболістів? Багато з них грають в Європі, особливо молоді футболісти. Кого можеш виділити? Жору Судакова, Забарного?
Та й я б сказав би так, що Ілля Забарний з кожним збором він дуже сильно прибавляє і видно, що в нього ще немає, нема ліміту, коли він, куди він може рости. Тому також Віталій Миколенко дуже непогану форму набрав, але зараз не пощастило йому два рази, тому всі його чекають. І Вітя Циганков, Артем Довбик провели два ключових футболісти в Жирони і вивели команду у Лігу чемпіонів. Жора Судаков, який в Шахтарі також ключовий футболіст, який робив різницю. Микола Шапаренко також ми бачили в грі з, з Германією, з Німеччиною, те, що ну, він вийшов на поле спокійний, навіть не скажеш, що він в чемпіонаті України проти футболістів високого рівня вийшов спокійно і дуже холоднокровно грав. Тому багато футболістів.
До речі, коли Віталій Миколенко травмувався, я читала, що Зінченко, здається, і Яремчук Дуже сильно були злі на, ну, молдавських футболістів, типу, навіщо було так сильно грати? І взагалі ну, обговорювало цей от момент, що Молдова якось жорстоко зіграла. Це от обговорювала з гравцями після матчу в інтерв'ю.
Ну, може бути, але ну, він, це, знаєте, як я скажу, цей епізод був. Звичайно, він дуже агресивно пішов під кат, але там були і в другому таймі моменти. Звичайно, може, хлопці хотіли себе показати, і я можу тільки їх виправдати тим, що ми домінували всю гру, і вони втомились, і трішки, може, нерви. І так. Але, звичайно, були моменти, які, як з Ярмоленко, як з Миколенко, те, що, може, в цих моментах вони могли зіграти не так агресивно, більш не, не, не в ногу, а можна сказати, не, не завдати травму футболісту, а зіграти більш стримано.
Сильно хвилювався тоді за Миколенка, коли побачив цей епізод?
Так, звичайно, дуже. Я, я зразу побачив, як він ходить, і моє перше відчуття було, що краще хай не буде ризикувати, тому що бувають такі моменти в іграх, коли футболіст відчуває, що він може, але не на сто відсотків, і потім може статися те, що інша нога чи десь, десь дисбаланс йде в тілі, тому десь навантаження більше на іншу ногу, тому може бути якась інша травма, тому з цим потрібно було бути дуже обережним, тому що це була товариська гра, і ми всі розуміємо, що ми готувалися до євро.
Угу.
Все добре, дякую. Вже сьогодні, можна сказати, готувався в обоймі, і це найголовніше для мене. У нас є чотири дні на підготовку до наступного матчу. Я думаю, все буде добре і буду готовий.
Ми побачимо тебе на Бельгії?
Е, ну, ви могли сьогодні побачити, але мене не випустили, тому як тренерський штаб вирішить, і е, тоді подивимось. Не, не від мене все залежить.
Друзі, нарешті прийшло літо, а з ними спека, а це значить, що нам дуже треба підтримувати водний баланс і не допустити зневоднення. Спортсмени це розуміють як ніхто. У середньому люди п'ють півтора літра води в день, а ті, хто активно займається спортом та роблять це у спеку, можуть пити в чотири рази більше. Пам'ятайте, що зневоднення організму зменшує його працездатність. Тому пийте більше води разом із Вода точка ю а.
Розмовляла з твоєю дружиною Роксаною, от вона казала, що Італія – це її. Вона ще з дитинства вивчала італійську мову, тобто вона завжди хотіла е, жити в Італії. Ти як вважаєш, Італія – це твоє, чи все ж таки ти хочеш ще спробувати себе в якомусь іншому чемпіонаті?
Ну, я почув, я згоден з нею, що <laughs> Італія це... У нас родилась донька там, і ми вже п'ять років, багато друзів. І зараз на даному етапі я почуваюся в Дженоа дуже комфортно, дуже також класний колектив, класний тренер, супер вболівальники, атмосфера Дженоа тридцять шість тисяч, як я чув, у нас дев'яносто відсотків на кожну гру вболівальників. І, звичайно, Італія вже, як можна сказати, коли навіть спілкуюсь багато, вона мене трошки критикує, каже, ти дуже більше, більше говори і менше руками махай.
Італіан.
Тому в мене також є вже, ну це... Коли ти в Італії живеш багато років, ти сам потроху стаєш італійцем.
Ти вже таке італіано, да?
Ну, трошки є.
А Дженоа, сам, саме містечко, бо я була там таке дуже е, таке італійське, спокійне. Тобі подобається там?
Так, звичайно, але, напевно, ти не у всіх містах була, тому і не все. Це дуже класне місто, дуже футбольне. І скажу одну менш, що багато, ну, я вже познайомився навіть, у кого я квартиру знімаю, вона вболівальниця Дженоа, в неї молодий чоловік, і <laughs> він за Сампдорію.
Угу. Угу. Ага.
І там, коли дербі, там, і от, от багато таких пар, що хтось із них за Дженоа, хтось за Сампдорію. Я не, я не розумію, але це якась хімія там в, в цьому місті, що ось отак.
Да ладно.
І буває таке перед дербі, що в неділю можуть не спілкуватись, тому що це дербі саме такий матч, ти можеш програти кому завгодно, але дербі – це є дербі.
Тобто там взагалі така може бути...
Дуже футбольне місто, дуже люблять футбол, і це дуже класно, це те, що мені подобається, тому що я сам люблю футбол, мені подобається цей тиск, ця атмосфера, тому для мене це дуже, дуже важливо було в Італії.
Як тобі Аталанта? Не шкодуєш, що так трапилося, що ти там більше не граєш?
Ні, я дуже радий за них і привітав президента з перемогою. Це робота, яка вже йде багато років, і це не ось так, що в один сезон вони. Це був четвертьфінал Ліги Європи, це був четвертьфінал Ліги Чемпіонів. Три рази з групи, три рази Ліга Чемпіонів була, і містер – це його великий, скажімо, дев'яносто відсотків успіху його, звичайно, будемо казати про футболістів, але та модель гри, яку він поставив в цій команді, І дуже важливі ті футболісти, які приходили в Аталанту, як вони переносили це з тренування, з теорії на поле, це дуже важливо. Тому ми цей футбол Аталанти, ми можемо сказати, це те, що поставлено, і це те, що роблять футболісти, і те, що містер дає їм на полі. Тому дуже радий за них, і ми побачили, наскільки це сильна команда і як тяжко з ними грати.
Ти от кажеш, що з президентом спілкувався, ти взагалі підтримуєш а, з кимось із а, команди зв'язок?
Ну, з хлопцями іноді переписуємося, з тими, з тими хлопцями, з ким я був три з половиною роки. Ну, там, також Ремо Фройлер спілкуємося, він зараз в Болоні грає, але три з половиною роки з ним були в одній команді.
Угу.
Тому і Джимсіті Берат також спілкуємося іноді.
Зараз твій головний тренер – це Джелардино. Як тобі а, з ним в Дженоа?
Ну, він, я скажу так, що він дуже, дуже любить футбол, видно, він про, веде всі, весь тренувальний процес, іноді емоційний, і він дуже багато спілкується з футболістами і йде на зустріч, і це дуже важливо. І він, і я так скажу, що в нього велика повага від всіх футболістів до нього. І, звичайно, я хочу сказати, що роботу тренеру полегшує, коли дуже класний колектив, коли всі працюють. Звичайно, всі не можуть грати, коли двадцять футболістів працюють на максимумі. Легше приймати рішення і, і працювати, і доносити свої ідеї. І він знає, що кожен футболіст, який буде виходити на заміну, чи там, може на заміні не зіграти один матч, на наступний буде грати, для нього це набагато легше, йому комфортніше працювати з такою командою.
А тобі, до речі, допомагали, можливо, запитували за війну в Україні, можливо, допомагали саме в команді, там, не знаю, запитували, що потрібно, чи там щось такого плану.
Ну, е, ні, були, коли я прийшов, були декілька, як скажемо, збирали збори, збори, так, і мені самі з клубу позвонили, там адвокати збирали е, гроші для українців, і мені з клуба, навіть з клуба генеральний директор позвонив, скаже, каже, було би класно, якщо ти прийшов, і, і, і звичайно, є ще одна людина, який Олег Сагайдак, який працює в iScout, і в нього є своя асоціація «Покрова», яка також багато машин, багато допомоги робить для українців, тому це дуже класно.
Можливо, місто там. Зборів. Я читала, що ти ведеш конспекти за тренерами, з ким працюєш. Що в такого в цих конспектах? Як, як ти їх ведеш? Виглядає.
Маленькі речі. Ну, це, це чисто тренувальний процес, якісь ідеї від себе, те, що я думаю.
І все.
А за Сергієм Станіславовичем записуєш?
Ну, у нас, у нас тільки третій збір, так що...
Що можна такого запозичити у Сергія Станіславовича як тренера?
Звичайно, я так скажу, що кожен тренер бачить свій футбол по-різному, тому ем, потрібно брати інформацію, вчитися у всіх, тому що ми як футболісти, тому як, як Гасперіні розказав, що ми грали з Дженоа, коли там був Блесін тренер. У нас був великий, високий пресинг. І ми зіграли нуль нуль, дуже тяжка гра була. І вони просто, у них тридцять-сорок метрів передача, це коротка була. Ну вони все, ми, пресинг, ми не могли їх пресингувати, тому що вони дуже просто грали. І в зоні атаки було багато футболістів без центру поля, і дуже тяжко було. І після цього матчу містер зайшов, каже, сказав, що всі молодці, але каже, те, що Дженоа як зіграла, нам щось іноді, іноді треба в такий футбол грати, так що він сказав, що я для себе також щось від цієї гри взяв.
Тобто навіть, е, навіть з ігор, да, таких можна і від тренера.
Я, ну, це, це як приклад був, що потрібно вчитися у всіх і, звичайно, в тебе повинна бути своя точка зору, але всю інформацію потрібно, кажете, завантажувати в себе і потім аналізувати це все.
Угу. А хто тобі найбільше дав із футболу? Хто, можна сказати, такий твій, ну не те, що гуру, може, от, не знаю, там, думка до того, може, там твій перший тренер взагалі шкільний, не знаю.
Mm. Ні, я скажу, що в Гасперіні я навчився дуже багато, і в двадцять шість років я... Мені тільки шкода, що я це зрозумів, те, що він мені розповідав, те, що я навчився в Аталанті. Шкода, що це я не розумів трошки раніше, коли був в Бельгії, тому що там більш відкритий футбол, менше тактики було, але те, що в Аталанті навчився, положення тіла, відкривання, і принципи футболу, це мені дуже допомогло. І я ж кажу, шкода, що в двадцять шість років це тільки...
Е, слухай, ну я от чула всі твої інтерв'ю, так, почитувала, і я розумію, що ти прям Гасперіні дуже сильно любиш, <laughs> ну, якщо так можна сказати.
Ну, в нас...
Тому що, знаєш, ну, у багатьох, типу, трішки інше там відношення.
Ну, він, він дуже емоційний, ти не знаєш, що може трапитись завтра, але це, це футбол, це школа життя, можемо так сказати. І ви також бачили, нас писали в пресі, там якісь у мене конфлікти з ним були. <laughs> Це, це просто нереально, тому що е, я з ним ніколи не сперечався, тому що це неможливо.
Угу.
І ніякий конфлікт не було. Просто була ситуація, що було шість нападників, треба було колись комусь йти в іншу команду, рухатись далі.
Ну, це просто більше, коротше, роздували, да, от цю інформацію.
Звичайно, так, це, це просто хтось, хтось отако десь побачив, чи і все.
До речі, твоя ж дружина теж розповідала, що ви в літаку навіть летіли колись.
Так, ми летіли в літаку п'ять годин, і вона каже, чого, класний дядько, класний дядько, що, як, чому він такий, він дуже добрий, дуже спокійний.
Дядька.
Я кажу, ну це в самольоті, кажу, а в три... на, на базу приїжджаєш, інша людина, ну це нормально.
Ну да, просто коли в інтернеті вводиш Гасперіні, то всі зображення, знаєш, в інтернеті це просто або відео, це такі дуже жорсткі дядьки.
Так, я так скажу, це в Італії всі тренери такі. Це емоції, це італійський стиль, і е, всі сприймають це нормально.
А ти більше от любиш батогом, знаєш, чи пряником, от твій стиль? Тобі краще, щоб тобі казали: Руслан, ти такий класний.
А я вже, а я вже звикший прийшов. Я після Юрія Миколайовича Вернидуба мене, мене вже це, я не відчуваю цього тиску. <laughs> Це перша школа, яку він зробив тоді в Зорі, тому для мене це не було якимось там, що ображався я на щось, я просто працював, робив своє діло.
Так може це була твоя школа життя найкраща?
Ну, можна і так сказати, так. Це був такий перший е- крок.
Ти радий, що його зараз Кривбас став?
Звичайно, дуже радий. Це показує там е- чемпіонат України зараз більш рівний, і те, що він вийшов в Єврокубки з командою, яка грає такий же футбол плюс-мінус, як і Зоря, дуже пресингує, дуже динамічний, тому я дуже радий за нього, що в нього вийшло вийти знову в Лігу Європи.
А за рідний Житомир, за рідне Полісся?
Також, також радий, але багато ще попереду і потрібно працювати. Звичайно, інвестували багато в команду, тому сподіваємось, що наступний сезон буде набагато краще.
Ну, а ти взагалі рівень У П Л як оціниш? Тобі подобається? І дивишся чи матчі?
Ну, він більш так, деякі матчі, але більш рівний і, звичайно, що не такий рівень, як до цього був, але ми бачимо, що Карпати зараз під, підіймаються і будуються якісь бази, тобто інфраструктура для команд, і це дуже класно для підвищення. Теж можу сказати про рух, що молоді хлопці грають, і які футболу не показують, ну, це дуже класно. Молоді з академії хлопці виходять, і видно, що футбольна школа та база, база в тактичному плані, наскільки вони розуміють, як повинні грати. Ну, і вони розуміють, що з інтенс... маленькою інтенсивністю вони не можуть грати, тому рух показує дуже високу інтенсивність в прем'єр-лізі.
Підсумуємо, як ти зараз от оціниш свою кар'єру? Ну, так, можливо, не можна казати про те, Дженоа, зараз ти на своєму місці перебуваєш, особливо після Марселю.
Ну, я дуже радий, що після Марселю мене перейшов в Дженоа, і в мене зараз два роки контракту. І побачимо, звичайно, у мене вже більше ста п'ятдесяти матчів десь в серії А, і багато м'ячів забивав, і в мене Була, звичайно, були моменти, коли не дуже, але дуже непогана преса, і мене викупили за три місяці до, до кінця сезону, тому це дуже приємно, що і також Дженоа заплатили дуже великі гроші, скажімо так, для футболіста, якому тридцять, ну, зараз вже тридцять один рік.
Ні, ну,
Тому це мені дуже приємно і сподіваюся, що наступний сезон буде набагато краще, ніж цей, що був. Все одно, кажемо, одна частина футболу, інша це, це, це менеджмент, це клуб, і тому що багато, якщо ви знаєте, багато клубів, у них є борги дуже великі, і тому це те, що для, за мене купують, тому що вони купують футболіста потім, щоб продати, заробити якісь, щоб тримати клуб на фінансово стабільним.
менеджмент.
Тому те, що вони купили мене, це каже, те, що, як я думаю, є завдання в наступному сезоні, може поборотись за щось, за вищу позицію, чим ми зараз закінчили.
Ну, ти зі своїм агентом поки на паузі, да? Чи розглядаєте постійно якісь варіанти? От як у вас?
Ні, ні, ну, мені, в мене ніяких, ніяких варіантів немає, тому я буду готуватися до, до нового сезону.
А ти якби був тренером, ти більше б використовував тактику Гасперіні, Вернидуба, ну, типу, таким жорстким був би, чи більш таким стриманим?
Не знаю, я ще про це, я про, ще про це не думав, я зараз футболіст, знаєш, як це хтось сказав, не пам'ятаю, в Італії, каже, коли ти відчуваєш, починаєш всім розказувати на полі і вчити грати в футбол, то тобі треба з футболом закінчувати і йти тренувати.
Як ти думаєш? Піхаті, типу, да, якщо так?
Ну так, да, якщо, якщо ти починаєш там всім розказувати, там, ти туди, ти туди, ти туди, то кажуть, ну тоді закінчи, закінчи з футболом, іди тренувати, подивимося на тебе.
То пауза, да?
Це, це один із тренерів так сказав.
Один із тренерів.
Да, я вже не пам'ятаю, хто, але один із тренерів так сказав.
Що б ти хотів, наскільки далеко зайти, і що б ти побажав хлопцям в і збірній, можливо, вболівальникам
М-м-
на цьому чемпіонаті Європи? Чого?
ну, хочеться, звичайно, це дійти як, якомога далі, і це перше. А хлопцям побажати, ну, побажати хлопцям бути командою на полі, на полі, переживати один за одного, відпрацьовувати один за одного. І щоб у всіх була одна ідея, це, це результат. І це саме головне, що тільки, тільки разом ми зможемо зробити результат. Що поодиночку один футболіст не, не може нічого зробити.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на YouTube канал SportArena, а також на наші соцмережі і, звичайно, написати коментар під цим відео. Не забувайте про розіграш. І, звичайно, зичимо нашим хлопцям тільки перемоги у матчі проти Бельгії.